Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні у нас перший урок. Традиційно він вступний, на якому ми говоримо про такі собі загальні теми. А саме, про що ми поговоримо? Про художній твір як явище мистецтва, новий ірреальний світ, створений письменником, його особливість, значення, а також функції мистецтва. Тож, якщо ви любите художні твори, або ж ви любите мистецтво, або ж хоча б якийсь один із видів мистецтва, хочете дізнатися про мистецтво і письменників трошки більше, то сьогоднішній урок саме для вас. Вперед мандруємо, але спочатку ми ознайомимося із підручником. Українська література Авраменко. 7 клас, 2020 рік. Якщо ви перейдете за ось цим QR-кодом, то він вас перенесе відразу на сторінку, де ви можете завантажити підручник на свій гаджет. Справді, підручник дуже цікавий. Він універсальний, своєрідний, універсальний, тому що в ньому вмістяться не тільки відомості про письменників і, власне, твори, які ми будемо вивчати. Також у цьому підручнику є і теорія літератури, також невеличкий словничок літературознавчих термінів, який знаходиться в кінці підручника. Ну і, звичайно, цей підручник передбачає різні види робіт, такі як спостереження, читання, тестові завдання, творчі завдання, конспектування, відповідь на запитання, домашнє завдання і матеріали, які вміщені в мережі інтернет. І не забудьте заглядати в короткий літературознавчий словник в кінці підручника. Отож, саме за таким підручником ми будемо працювати. Дуже багато розділів, дуже багато цікавих зустрічей вас чекає з цікавими людьми. Ну і про мистецтво. Що ж таке мистецтво? Ось вам таке судження. Поміркуйте, про що воно, погоджуєтеся ви чи не погоджуєтеся. Мистецтво пробуджує таємницю, без якої світ не захоче існувати. Мистецтво вимагає знань. Мистецтву загрожували два чудовиська – художник, який не є майстром, і майстер, який не є художником. Тому то і велика така сила мистецтва, що результатів його впливу неможливо передбачити.
Міркуємо, про що ж це судження? Мабуть, справді, дуже багатий і різноманітний навколишній світ. І він вміщує в собі чимало таємниць, яких люди ще навіть не розгадали. Адже якби не було таємниць на світі, то справді нудно було б жити, так? Мистецтво вимагає знань. Так, будь-яким видом мистецтва можна займатися тільки тоді, коли ти добре знаєш, що це таке і про що. Мистецтву загрожували два чудовиська: художник, який не є майстром, і майстер, який не є художником. До речі, художник і майстер. Чому ці два поняття один одному протиставляються? Можливо, художник – це митець, який мистецтвом хоче займатися, але йому недостатньо знань, а майстер – це той, якому достатньо знань, який оволодів мистецтвом, але не вкладає в нього душу. Поміркуйте, будь ласка. Цікаві мені ваші думки. Пишіть їх у коментарях. Сила мистецтва справді велика, адже справді воно впливає на людину і його результати впливу неможливо передбачити. Адже будь-який твір мистецтва не може залишити людину байдужою. Так, справді, ви, наприклад, бачите картину чи слухаєте музику, і ви переживаєте почуття. Або ж ви бачите танець, чи бачите якусь красиву будівлю, виконану в певних архітектурних стилях, і вона залишає в вашій пам'яті слід. Справді, ось як мистецтво впливає на людину, і ніколи не можна здогадатися, а як саме вплине той чи інший вид мистецтва. Отож, більш детально про силу мистецтва ми сьогодні поговоримо. Образні вислови, на відміну від звичайних висловів, і становлять світ літератури як один із видів мистецтва. А власна література, як один із видів мистецтва, впливає на інші види мистецтв. Тобто один вид мистецтв справді породжує інший вид мистецтв. Вони взаємодіють між собою і, переймаючи одне в одного художні засоби, широко й всебічно розкривають життя людини, глибини її душі.
Понад те, твір одного виду мистецтва часто зумовлює появу тематично споріднених творів інших мистецьких форм. Наприклад, відомий літературний твір Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я», який ви будете вивчати в 10 класі, став основою для оригінальних творів малярського, театрального і кінематографічного мистецтв. Так, наприклад, прослідкуємо. Ось під цифрою 1 ми бачимо обкладинку книжки Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». А от художник Базилевич вирішив проілюструвати цю книгу, створивши справді колоритні ілюстрації. Ця книга спонукала режисерів поставити інсценізацію повісті. І ось ви бачите на картині інсценізація повісті Національним академічним театром імені Івана Франка. Ну і, звичайно, ті ж самі режисери, але вже кінорежисери на основі сценарія, створеного за повістю «Кайдашева сім'я», поставили фільм, відзняли. Ось він, цей фільм «Кайдашева сім'я» режисера Городька, і Богдан Ступка зіграв в ролі Омелька Кайдаша. Тобто ось так ви бачите, що один вид мистецтва впливає на інші і спонукає інші види мистецтва до нових творів. Що ж таке мистецтво? Прочитайте і поміркуйте, як же мистецтво впливає на людину. Мистецтво правдиво тоді, коли воно злито з правдою життя. Справжнє мистецтво не має часових меж, воно вічне. Що є мистецтво? Це могутній голос народу, що лунає з уст обраних умільців. Виберіть, будь ласка, один із висловів про мистецтво і поміркуйте над ним свої думки. Можете записати у коментарях, поділіться своїми думками. Отож, що ж таке мистецтво? Саме мистецтво може допомогти виховати у людині почуття, а також збагатити її духовно. Мистецтво відображає життя, але це відображення є суб'єктивним. У кожному з існуючих видів мистецтва свій засіб цього відображення. В архітектурі та скульптурі це пластичні маси. Тобто, зверніть увагу, якщо ми говоримо про архітектуру або скульптуру, то там митець обмежується певним матеріалом, а саме там глиною, скажімо, чи іншими ось такими речовинами. У живописі митець обмежується лініями та фарбами. У танці і пантомімі там міміка, там пластика, жести, тобто людське тіло теж обмежується. У музиці митець обмежується звуками, а в літературі необмежена гра слів. Тут ми бачимо і лінії, і фарби, і жести, і звуки. Тобто в література нічим не обмежується. Тоді як в театрі і кіно теж ми бачимо сценічні картини і гра акторів. Тобто кожен із цих видів мистецтва має якесь певне обмеження. Тоді ж як література нічим не обмежується, з допомогою слів створює оригінальні образи. Отже, мистецтво – це відображення дійсності в художніх образах, за допомогою яких митці у власних творах змальовують нове і реальне, тобто уявне життя, подібне до реального. В залежності від того, якими органами чуття ми сприймаємо той чи інший вид мистецтва, вони поділяються на слухові, видовищні та просторові, для сприймання яких задіяно декілька органів чуття. Наприклад, слухові – це музика і література, видовищні – це живопис, скульптура, архітектура, дизайн, декоративне мистецтво. Просторові – це театр, кіно, балет, опера і цирк. А поміркуйте, що ж між ними спільного? Свої судження пишіть у коментарях. Поспостерігаємо. Зверніть увагу на екран, і ви бачите один із найвідоміших творів світового мистецтва. Це картина Джоконда, написана італійським художником Леонардо да Вінчі близько 1503 року. Справді, вона захоплює вже не одне покоління людей. Що ви відчуваєте, дивлячись на картину? Спробуйте відчути, поміркувати, заглибитися в собі і проаналізувати власні почуття. Справді, картина ця, наскільки ви знаєте, виставлена в Луврі в Парижі. Так? Лувр – це ось такий знаменитий на увесь світ музей, там, де виставляються шедеври. І найцікавіший той факт, що насправді в оригіналі Джоконда за розмірами дуже маленька. Вона невелика картина, ну ми уявляємо картини великі такі, так, а вона приблизно десь формату А4, ну приблизно десь такого. Уявили собі, ось у великому залі Лувру і ось така маленька картинка. Уявили? Що ж ви відчуваєте, дивлячись на картину? А ми спостерігаємо далі. Великому шедевру італійського митця присвячені й інші витвори мистецтва. Зокрема, німецький художник Герхард Глюк має у своєму доробку картину під назвою «Із життя Мони Лізи». Подивіться, будь ласка, на неї. Що на ній зображено?
Чому митець дав своїй картині таку назву? Які емоції можна побачити на обличчях відвідувачів Лувру? Чи співпадають вони з тими, що були у вас? Розгляньте, будь ласка, ось обличчя ці, так? Уявіть собі, що бачить Мона Ліза або ж Джоконда з картини щодня. Ось таких відвідувачів, які ось так дивляться на неї. А серед відвідувачів ми бачимо на їхніх обличчях хтось із захопленням, хтось радісно, хтось розчаровано, а хтось байдуже. А співпадають вони з тими почуттями, які були у вас. Які почуття були у вас, коли ви дивилися на Мону Лізу? Поділіться своїми думками у коментарях. А ми говоримо далі про художній твір як явище мистецтва. Художня література – один із найпоширеніших видів мистецтва, її ще називають мистецтвом слова, бо вона відтворює картини життя образним словом, тобто вона не обмежується абсолютно нічим. Тому що, читаючи художній твір, ми можемо відчути зорові образні засоби, слухові, ми можемо уявити картину, от як малюнок, ілюстрацію намалювати, створити. Ми можемо уявити гру вигаданих акторів, тобто бачимо, що література не обмежується. Тож мистецький твір має зміст, явище життя, проблеми, картини, відображені автором, а це сюжет, тема, проблематика, образи, які ми завжди визначаємо. І художню форму, тобто це спосіб розкриття змісту твору, який виявляється передусім у його будові і мовно-виражальних засобах. Кожний вид мистецтва відображає життя своїми засобами. Серед величезної кількості різноманітних книжок значне місце посідають твори художньої літератури. Література – це мистецтво слова. Вона в художній формі відображає життя народу засобами мови. Головним предметом зображення в літературі виступає людина, її життя, думки, переживання, взаємозв'язки з природою і суспільством. Кожного виду мистецтва є свій матеріал. Як ми вже сказали, що у музики це звуки, у малярства лінії, кольори, у скульптури це дерево, камінь, метал, віск, глина, а об'єктом зображення є людські фігури, рідші тварини. В архітектури той самий матеріал, що й скульптури, але об'єкти різні – це собори, палаци, замки, різноманітні споруди. Для літератури ж матеріал – це слово, найголовніший виразник нашої свідомості, поглядів і переживань. З його допомогою і досягається високий мистецький рівень.
Кожен письменник уважно вивчає навколишню дійсність, події, людей, стосунки між ними, різні явища природи. Все побачене й почуте він обдумує і визначає, що добре, корисне, а що погане й шкідливе, а також що важливе, характерне, а що другорядне і випадкове. У своїх творах письменник і зображує саме важливі характерні події, явища і риси вдачі людей, змушує читача задумуватися над життям, спонукає виховувати себе, наслідувати героїв, що полюбилися, малює словами художні образи. В цьому й полягає специфіка мистецтва. Художній образ – це словесне відтворення різних подій, уявлюваних письменником. Буваючи в полі влітку, ви, мабуть, бачили жайворонка. Чули його спів. Жайворонок – це пташка. Коли ж Андрій Малишко, український поет, пише «Сивий жайворонок клепле срібні дзвони в небесах», то це вже художній образ. У літературних творах усе змальовується за допомогою словесних художніх образів. Проте письменник не тільки малює словами образи людей, подій, явищ, предметів, а й виражає своє ставлення до них. Наприклад, Андрій Малишко милується піснею жайворонка. Лише художня література є одним із видів мистецтв, що образно відтворює життя за допомогою слова, мови. Літературні образи теж створюються за допомогою мови. Отже, письменник у своєму творі не просто копіює життєві явища, відбираючи з життя найбільш характерне. Митець за допомогою творчої фантазії втілює його в картину, втілює його в одному персонажі і створює неповторний художній образ або картину життя, якої не було в дійсності і яка вже стає надбанням літератури. Автор має право на фантазію, вимисел, на ірреальний, тобто уявний світ. Якщо почуття, які прагне викликати автор, фальшиві, не пропущені крізь його власну душу, якщо думки та ідеї, які він висловлює, буденні, такий твір не має шансів на те, щоб зацікавити читача, змусити його хвилюватися і розмірковувати над прочитаним. Мистецькі твори відіграють велику роль у житті людини. Які ж функції мистецтва і, зокрема, літературного твору, як його явища? Їх всього 5. Ну, одна із них – це емоційна. Читаючи літературний твір, ви отримуєте позитивні емоції. Естетична. Художні твори прищеплюють естетичний смак. Навчальна. Ситуації в творах показують, як треба повестися в тій чи іншій ситуації, тобто навчають жити. Людина здобуває життєвий досвід. Виховна – літературні твори здатні виховувати, і пізнавальна. Саме з книг ми дізнаємося багато нового про світ, людину, історію, культуру та багато іншого. А які функції мистецтва запам'ятали ви? І теорія літератури – ті поняття, з якими ми працюємо. Як я вже сказала, що література творить ірреальний світ за допомогою художніх образів. А художній образ, ще раз наголошую, це словесне відтворення різних подій, предметів, уявлюваних письменником. Специфічна для літератури і мистецтва взагалі форма відображення дійсності, у творенні якої основну роль відіграють почуття, мислення і особливості світосприймання автора митця. Так, є образи персонажі, тобто людські постаті, образи пейзажі – це картини природи, образи речі – це описи предметів та обстановки тощо. Літературний образ словесний, він виникає завдяки добору найточніших для вираження думки слів та використанням художніх засобів мови. Про них, до речі, ми теж сьогодні згадаємо. І ви їх пригадаєте. Повірте, ви знаєте їх багато, і ми з ними працювали. А художні образи мають такі властивості: створюють яскраву образну картину, викликають у читачів певні уявлення та асоціації, збуджують емоції, естетичні переживання, відтворюють настрої митця, містять у собі авторську оцінку дійсності, певну думку, ідею, бувають статичними, тобто нерухомими, або ж динамічними, тобто рухомими, змінними. Виступають як одноразові або наскрізні, тобто повторювані. Є зорові, слухові, дотикові, смакові або нюхові. Мають здатність проникати один в одного. Ну і література. Власне, з латинської літера, буква в широкому розумінні слова – це всі написані і надруковані твори. Художній твір – це кінцевий результат і продукт творчої праці письменника, написаний за законами красного письма. Художні твори і складають художню літературу. Попрактикуймося. Наприклад, ми вже знаємо, що література – це мистецтво, і в кожному виді мистецтва люди звертають увагу на щось дивовижне, чаруюче, прекрасне. В літературі такий ефект досягається завдяки вживанню художніх засобів. Ви вже знайомі з деякими з них, тому відчуйте себе справжніми митцями, утворивши порівняння, епітетні конструкції, гіперболи та метафори з поданими словами. Наприклад, любов, мистецтво і знання.
Спробуйте утворити ось такі справді образи власні. Нагадую, що порівняння – це словесний вираз зіставлення двох схожих у якійсь характеристиці предметів або явищ із метою визначення певних рис одного з них через зіставлення з іншими. Епітет – це художнє означення предмета або події, що допомагає виразити сутність, надає емоційну характеристику. Гіпербола – це художнє означення, це художнє надмірне перебільшення дійсних фактів. Метафора – це засіб літератури, коли відбувається наймисне вживання слів у їхньому непрямому значенні, тобто це слова у переносному значенні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам відчути себе справжніми митцями і створити власні образи із поданими словами? Якщо так, то поаплодуйте собі. А якщо ні, то може ви себе знайдете в іншому, може не мистецтво, може наука. Ну, мистецтво слова, розумієте, цьому не можна навчити. До кожного виду мистецтва людина народжується з певними здібностями. Якщо ви не володієте мистецтвом слова, це означає, що у вас інший талант, і його треба в собі відкрити. Ну, а ми працюємо з таблицею «Види мистецтва». Заповніть таблицю, вставляючи такі слова, як книжка, картина, фільм, бюст, ноти, вистава, стрічка, партитура, фігура, сцена, заголовок. Тобто види мистецтва – живопис, а приклади – це слова книжка, картина, фільм, бюст і так далі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, сподіваюся, що цим завданням ви справилися. А наш урок добігає кінця. І я вам пропоную таке судження. Чи погоджуєтеся ви з думкою Шевчука, що серед інших видів мистецтва перед веде все-таки література? І чому? Ось таке його судження. Художня література поміж інших видів мистецтв посідає особливе, можна сказати, універсальне місце. Чому він так сказав і чи ви погоджуєтеся з його думкою? Запишіть, будь ласка, свої судження у коментарях, поділіться, мені завжди цікава ваша думка, не соромтеся її. Як бачимо, всі мистецтва взаємопов'язані та вбирають у себе різні засоби творення, але перед веде таки література, бо головне її завдання – з'явлення хай ілюзорної, але уподібненої до справжньої дійсності з усією її різноманітністю. Тим-то живий світ, у якому живемо, тісно поєднується з естетичним, який його узагальнює, осмислює, відтворює на своєму рівні. І без такого поєднання не можемо уявити собі цивілізації, яку створила людина. А коли б вилучити мистецтво з життя, світ став би сірим, опростився б, а водночас був би менш зрозумілим та нецікавим. І пропоную вам підсумкові тести. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Цифра і буква. Одна правильна відповідь. Ну що, виконали тести, а тепер перевірте себе. Перше і друге Б, третє А, четверте В, п'яте Б, шосте А, сьоме, восьме, дев'яте, десяте і навіть 11-те – це варіант Б, а 12-те В. Поставте плюси і мінуси і порахуйте, скільки ж ви їх маєте. Якщо у вас їх небагато, плюсів, правильних відповідей, це означає, що вам потрібно уважно прочитати матеріал підручника, а це сторінка 3, 4, і там же на цій сторінці 4, 5 ви дасте письмово відповіді на запитання з 1 по 11. А наш урок закінчився. На сьогодні все. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте книги, тому що, знаєте, як кажуть, є три найсмачніші запахи. Це запах гарячої кави, запах свіжої випічки і аромат сторінок нової книги. І нехай у вашому житті завжди будуть присутні всі ці три аромати. Добра вам, до побачення і успіхів!